Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами трішки про нову пенсійну реформу, адже Міністерство соціальної політики нашої держави починає прикри-, привідкривати нам завісу, якою вони бачать нову пенсійну реформу, над якими законопроектами зараз активно працюють. Дивіться, хочу нагадати, що наразі мова йде про те, що наш уряд та Міністерство соціальної політики про те, що зараз йде напрацювання декількох законопроектів, які будуть стосуватися нової пенсійної реформи, зокрема, це накопичувальної пенсійної системи. Тут я акцентувати увагу вашу не буду, тому що ви вже всі знаєте, ми про це говорили, про накопичувальну пенсійну систему неодноразово. Сьогодні хочу розповісти про те, якою формулою розрахунку пенсії бачить Міністерство соціальної політики, наш уряд і в цілому держава. І чому, застосовуючи ці показники, про які зараз я вам розкажу більш детальніше, можна буде розраховувати на гідний розмір пенсії. Дивіться, Міністерство соціальної політики розповідає про те, що законопроектами про пенсійну реформу передбачено нову формулу обчислення пенсії. Що це значить? Це за новою формулою можна буде прив'язати розмір вашої пенсії до реального стажу та вашої заробітної плати. Тут у мене відразу виникають питання стосовно, в принципі, зараз і так відбувається, є три основні показники, так, які врегульовують питання обчислення пенсії наразі. Це показник нової середньої заробітної плати по Україні, це ваша заробітна плата за всі періоди вашої трудової діяльності та ваш стаж. Що має на увазі Міністерство соціальної політики під поняттям реального стажу, не зовсім зрозуміло. Стаж, ми пам'ятаємо, ніяких змін поки що ем, в чинне законодавство України не внесено. Стаж у нас рахується, якщо у вас є відрахування до Пенсійного фонду України, це є ваш реальний стаж, немає відрахувань до Пенсійного фонду, починаючи з січня дві тисячі четвертого року, немає і стажу. Також, дивіться, ще готуються зміни щодо пенсійного забезпечення для тих військовослужбовців, які наразі е, стали на захист нашої держави, так, але вони не є кадровими військовими. Обіцяють, що після демобілізації е, буде для цієї категорії пенсіонерів гідна е, підтримка. Отже, от е, такі два основних, дві основні складові, так, про які говорить Міністерство соціальної політики, на думку нашого міністра, допоможе Вирішити питання з мінімальними пенсійними виплатами та в першу чергу осучаснити ті пенсії, які я казала напередодні, для тих пенсіонерів, які вийшли в двохтисячних і раніше роках. Тому е, будемо з вами слідкувати, всі це чекають. Чому я захотіла про це з вами сьогодні поділитися і поговорити? Тому що оці розмови про пенсію, про накопичувальну пенсійну систему, про відповідні зміни, які вносяться в пенсійне чинне законодавство, вони, на жаль, не завжди враховують інтереси наших українських пенсіонерів, тому що ми зараз з вами знову проговоримо про мінімальний розмір пенсії дві тисячі триста шістдесят одну гривню, про яку я читаю, ви мені залишаєте коментарі. Тобто, чи дійсно вирішаться всі питання, якщо змінять формулу розрахунку пенсії, і чи дійсно в такому випадку кожен український пенсіонер зможе розраховувати на гідний розмір пенсії. Отже, поживемо, подивимося. І ще хотіла сказати, що, бачите, перші, хтось казав, що вона почне працювати ще уже в липні дві тисячі двадцять п'ятого року, і майже вісімдесят відсотків українських пенсіонерів зможуть уже отримати збільшені розміри своїх пенсійних виплат. Ну, але поки що всі законопроекти на стадії обговорення, і наскільки зросте ваша пенсія після того, як вона буде обчислена за новою формулою, поки що, на жаль, не зрозуміло.